Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні ми готувати не будемо нічого, а буде розпаковка з України від пані Марії.
До Нового року вже недалеко, мені вже почали подарки йти. Дивіться, які величезні мені подарки з України прийшли. Ви тільки подивіться.
А коробки великі і важкі, сорок чотири кілограми. В одній коробці двадцять кілограм, а в другій коробці двадцять чотири. Розрізаємо скоренько коробку і виймаємо все, що є в коробці. Упаковці упакували дуже гарно. Все викладаю на стіл. З одної упаковки і з другої упаковки. Позбавляємося все від карти. Дивіться, який гарний глечик із кришкою. Дивіться, яка краса. Миска. Горщик з кришкою. Як ви зрозуміли, це глиняна посуд. Я давно її хотіла і дуже вдячна пані Марії. Сільничка. Така миска на салат чи на вареники. Друга миска теж на салат. Отаких дві миски. Знову миска. Шість порційних мисок для супу, борща або капусняка. Знову дві миски. Макітра. Розвиваю і тішуся, як мала дитина. Баняк.
Пані Марія мені скатерку подарила. Зараз застелим на стіл. Отака у нас скатерка. Дивіться.
Набір до святої вечері.
Глечик з кришкою. Шість стаканчиків. Макітра. Макітра ця велика. Колись я у макітрі перетирала мак макогоном.
Одна глибока, одна неглибока, дві таких великих миски.
Для оселедця.
Сільничка.
Менша макітра. Дві миски. Миска глибока. Друга миска теж глибока, але менша.
Дивіться, яка краса. Миска така. І порційні тарілочки, шість тарілочок. Підсвічник. Ви тільки подивіться, який вироб гарний.
Це комплект до святої вечері, але пані Марія ще взяла шість глибоких мисок до супу або борща.
Так що до святої вечері вже посуда готова. Хочу вам показати, дивіться, який гарний виріб. Ви тільки подивіться, яка краса, який гарний виріб, яка чудова робота. Але це ще не все. А зараз дивіться, яка краса.
Шість порційних горщечків на пів літри. Покажу, які вони усередині. Така кришечка гарна. Дуже гарні горщечки.
Подивіться, гарно.
І вироблені дуже гарно. І ще таких два гарних горшки з кришками. І тут виріб трохи іначий, але теж дивіться, який гарний. Цей ще іначий і трохи більший. Покажу вам трошки ближче. Вам показую, а сама тішуся, як мала дитина. Такий банячок і теж з кришкою.
Напишіть мені, будь ласка, чи вам сподобалася посуд. Це не реклама, бо мені глиняна посуд дуже подобається. Ще одна трошки менша. А це все, що можна брати у духовку або в піч. Отака у нас розпаковка. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця глиняна посуд. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю вам всім, нехай у вас все буде добре і миру нашій рідній Україні.